Моя сім'я наполягає, що там стіна, а я бачу двері. Я починаю думати, що вони не брешуть, просто мене захищають. Гаразд, я не знаю, куди це ще подіти. Один знайомий порадив мені це місце, сказав, що тут люди відкритіші, ніж деінде. Мені треба це виговорити, записати все, бо я відчуваю, ніби або божеволію, або втрапив у серйозну халепу. Можливо, все одразу. Почалося це, або, точніше, я вперше помітив це, коли мені було шістнадцять. Ми жили в одній і тій самій квартирі все моє життя. Старий довоєнний будинок, той тип, де товсті стіни, високі стелі і планування, ніби його проєктував хтось, хто щиро ненавидів прямі лінії. Моя кімната була в кінці довгого вузького коридору, що відгалуджувався від основної житлової частини. То був завжди найтемніший куточок квартири, той, де стельове світло ніколи не було достатньо яскравим. У самому кінці коридору, повз двері моєї кімнати зліва і маленьку білизняну шафу справа, була суцільна стіна. Або мала бути суцільною стіною. Для всіх, окрім мене. Для мене там були двері. Вони не були якісь химерні чи моторошні, навпаки, настільки звичайні, що це було навіть гірше. Простенькі, дерев'яні двері, пофарбовані в той самий бруднувато-білий колір. Але вони були неправильні. Рама трошки завузька, латунна ручка трохи більше потьмяніла, ніж на інших дверях. Вони не належали до цієї квартири. Я знав, тією глибокою інстинктивною певністю, яку неможливо пояснити, що якби я виміряв зовнішній периметр будівлі та нашу квартиру всередині, то там би бракувало шматка простору. Шматка розміром з кімнату. Перший раз я спробував відкрити їх просто з цікавості. Я йшов коридором у свою кімнату і просто зупинився перед ними. Моя рука сама потягнулася вперед, пальці обхопили прохолодний гладкий метал ручки. Вона була справжньою. Вона відчувалася реальною під долонею. Перш ніж я встиг її повернути, мамин голос розрізав тишу з кухні. «Любий, вечеря майже готова. Що ти там робиш?» «Уже йду», – відповів я. Рука все ще на ручці. Я почув її кроки, тихе шаркання капців по дерев'яній підлозі. Вона повернула за ріг, і її усмішка за мить зів'яла. Це був погляд величезної, глибокої виснаженості.
Що ти робиш? Тихо запитала вона. Та просто хотів дізнатися, що тут, сказав я жестом, вказуючи на двері. Не думаю, що колись бачив, щоб вони були відчинені. Вона повільно кліпнула. Бачив, що, любий? Ці двері. Вона прослідкувала моїм поглядом, її очі зупинилися на тому місці, де була моя рука. Вона глянула на мене, потім на стіну, потім знову на мене. Вираз обличчя став таким, ніби вона дивиться на улюблену домашню тварину, яка раптом забула, як ходити. Ти стоїш перед стіною, сказала вона лагідно, але твердо. Ходімо їсти. Ти, мабуть, втомився. Вона не чекала відповідь, просто повернулася і пішла. Я постояв іще мить, рука застигла в повітрі там, де щойно була ручка. Глянув назад. Двері все ще були. Двері, рама, ручка. Я міг бачити тоненькі тріщини у фарбі. Простяг руку, і пальці торкнулися холодної фактурної штукатурки. Дверей не було. Лише стіна. Я похитав головою, холодний піт виступив на шиї. Мене нудило. Напевно, уява, стрес у школі, може. Я пішов на кухню, повечеряв, і ніхто більше цього не згадував. Але це продовжувалося. Я йшов коридором і бачив їх. Помічав краєчком ока. Іноді зупинявся і дивився, серце калатало. Старався змусити їх залишитися, довести, що я не божеволію. Але щоразу, як тільки я намагався справді взаємодіяти з ними, хтось втручався. Моя молодша сестра була найпрямішою. Одного дня я стояв і дивився на них з серцем у горлі. Вона мчала коридором, втупившись у телефон. «Що з тобою?» – буркнула, навіть не піднявши погляд. «Що ти маєш на увазі?» «Ти завжди так робиш. Сидиш тут, втупившись у стіну, як дивак. Це стрьомно». «Це не стіна», – прошепотів я. «Це двері». Вона нарешті підняла голову. На її обличчі була справжня дратівливість. «Та як хочеш, ти просто перегороджуєш коридор». Вона штовхнула мене плечем і зникла у своїй кімнаті. Я подивився назад. Двері стояли, тихі і непорушні. Але найгіршим був батько. Його реакція була не плутаниною чи роздратуванням. Це була глибока, тиха злість. Злість, яка здавалася маскою для чогось іншого. Однієї ночі я не міг заснути. В квартирі панувала тиша, всі спали. Я крадькома вийшов зі своєї кімнати і пішов коридором. Місячне світло з вікна вітальні ледве добиралося сюди, відкидаючи довгі викривлені тіні. І в темряві двері здавалися більш реальними, ніж будь-коли.
Я майже відчував запах пилу й затхлості, які, як уявляв, були за ними. Я глибоко вдихнув і простяг руку до ручки. Пальці були за кілька сантиметрів, коли з темряви позаду пролунав його голос. «Не треба». Я різко обернувся. Батько стояв на іншому кінці коридору, лише силует на тлі слабкого світла. Його обличчя було не видно. Я лише... «Іди спати», – сказав він рівно, без жодної емоції, але в голосі була вага, від якої мороз ішов по шкірі. «Там для тебе нічого немає». Але я їх бачу, благав я. Тату, тут є двері. Там стіна, сказав він і зробив крок уперед. Ти втомлений, твій розум грається з тобою. Іди спати. Зараз я не заперечував. У його голосі було щось таке, що давало зрозуміти. Це не обговорюється. Я швидко повернувся у свою кімнату і ліг у ліжко. Все тіло тремтіло. Я ніколи не бачив його таким. Це було не просто батько каже сину йти спати. Це було схоже на те, як охоронець попереджає в'язня триматися подалі від огорожі. Саме тоді я почав чути звуки. Спершу вони були настільки тихими, що я думав, це труби або сусіди на горі. Легке дряпання, ніби миша за штукатуркою, але воно завжди долинало з одного й того ж місця. З-за дверей. Потім дряпання ставало більш різким, більш навмисним, наче нігті шкребли по дерев'яній поверхні. Я лежав уночі без сну, притуливши вухо до стіни своєї кімнати, намагаючись зрозуміти, що це. Я говорив собі, що це щури, великі, але я знав, що ні. Одного вечора, коли я робив домашнє завдання, я почув це. Голос. Приглушений, нечіткий, але безсумнівно людський. Крик. Короткий відчайдушний схлип, який урвався раптово. Я схопився зі стільця і вибіг у коридор. Двері були там. Білі, різкі, під тьмяним світлом. Я притиснув до них вухо, все тіло здригалося. Тиша. «Ти це чула?» – крикнув я. Голос луною пробігся по квартирі. Мама з'явилася з вітальні з книжкою в руці. «Що саме, любий, ти закричав?» Крик! Він був звідси! Я вдарив долонею по рівній поверхні дверей. Вона зітхнула, знову з тим самим виснаженим поглядом. Тут немає звідси. За тією стіною квартира містера Гендерсона. Йому дев'яносто. Можливо, він увімкнув телевізор. Це не було схоже на телевізор, наполягав я. Це було схоже на те, що хтось поранений. Батько підійшов і став поруч із нею. Він подивився повз мене на стіну. Щелепи були стиснуті.
Досить, сказав він тихим голосом. Ти лякаєш маму. Я не хочу нікого лякати, я кажу те, що почув. Після цього звуки ставали все частішими. Благання було чіткішим. Допоможи мені, шепотіло. Тонкий слабкий голос, ніби просочувався крізь дерево. Будь ласка, тут так темно. Іноді це був чоловічий голос, іноді жіночий, іноді дитячий. Чув їх тільки я. Я намагався записати це на телефон, але виходила лише статична хвиля та низький гул будинку. Я перетворювався на привид у власному домі. Схуд. Майже не говорив за вечерею. Сидів у своїй кімнаті з навушниками, намагаючись заглушити шепіт з кінця коридору. Сім'я почала поводитися зі мною так, ніби я зроблений зі скла. Вони говорили м'якими, заспокійливими голосами. Мама залишала перекуси біля моїх дверей. Сестра перестала глузувати з мене, просто уникала. Вони ходили навшпиньки, і це душило. Вони думали, що я божеволію, і я починав думати так само. Перелом стався через кілька років, коли я повернувся додому після першого року коледжу. Я думав, що відстань мене вилікує, що нове оточення перезавантажить мозок. Але щойно я пройшов тим коридором, воно було там. Двері. Наче вони чекали на мене. І тієї ночі звуки були найгіршими за всі роки. Це було вже не просто шепотіння. Це був крик. Пронизливий, високий, тонкий, чистий жах, який не припинявся. Я вирвався з кімнати, затуливши вуха руками. Невже ви цього не чуєте? Господи, як ви можете цього не чути? Мої батьки сиділи у вітальні, дивилися телевізор. Звук був повністю заглушений криком у моїй голові. Батько підвівся, обличчя бліде. Мама тихо плакала. Зробіть щось, я благав, сльози текли по щоках. Тато, будь ласка, зроби щось. Він підійшов до мене, важко ступаючи. Поклав руки мені на плечі. Його хват був як залізо. Він дивився мені просто в очі, і в його очах був той самий жахливий знайомий біль. Послухай мене, сказав він хриплим голосом. Ти маєш бути сильним. Ти маєш це ігнорувати. Просто заблокуй. Я не можу, воно таке гучне. І тоді він сказав слова, які змінили все. Він нахилився ближче. Його голос знизився до різкого шепоту. Очі були дикими від відчаю, якого я ніколи раніше не бачив. Я знаю, прошепів він. Для тебе воно гучніше, ніж було для твого діда. Крик у моїй голові стих. У світі настала тиша.
Що, прошепотів я? Він усвідомив, що сказав. Руки опустилися, він відступив, обличчя стало попелястим. Я... я не хотів. Що ти мав на увазі? Я вимагав, ідучи за ним. Що було з дідом? Мама вже не стримувала сліз. Не треба, благала вона батька. Будь ласка, не треба. Дід помер від серцевого нападу, сказав я, відчуваючи попіл у роті. Ви завжди так казали. Батько не дивився на мене, лише втупився в підлогу. Плечі опустилися. Це спрощена версія. Плотина прорвалася. Я мучив його днями, не давав спокою. Одне єдине речення підтвердило все, що я пережив. Я був небожевільний. Це було справжнім. Це вже траплялося. Нарешті він зламався. Він повів мене в маленьку запилену кладовку в глибині квартири. Там валялися старі податкові документи й поламані прилади. У самому кінці під купою старих ковдр він знайшов маленьку дерев'яну скриньку. Твоя бабуся дала мені це після його смерті, сказав він порожнім голосом. Вона наказала спалити. Я не зміг. Усередині були речі діда, старі фотографії, медаль, листи. А на самому дні тонкий шкіряний щоденник. Він належав його старшому брату, моєму двоюрідному прадіду. Про нього ніхто ніколи не говорив. Я взяв щоденник до кімнати і відкрив. Перші записи датувалися одразу після Другої світової. Він писав про повернення додому, про пошуки роботи, про життя з батьками і молодшим братом, моїм дідом, у цій самій квартирі. Перші записи були нормальні: місто, дівчина, робота. Потім тон почав змінюватися. Він згадав про коридор. дванадцяте жовтня. Наприкінці коридору за кімнатою мого брата є дивний протяг. Мати каже, що це старий будинок дає усадку, але протяг специфічний. Йде від дверей, яких я не пам'ятаю тут раніше. Вони прості, білі. Згідно з планом будинку, який батько зберігає у кабінеті, вони ні до чого не ведуть. У мене в жилах все холоне. Я продовжив читати. двадцять дев'яте жовтня. Сьогодні я спробував відкрити двері. Мій брат мене зупинив. Засміявся і спитав, чому я намагаюся пройти крізь стіну. Коли я глянув знову, він був правий.
Там була штукатурка. Але я знаю, що бачив. Я не вигадую. п'ятнадцяте листопада. З'явилися звуки. Дряпання. Думав щур, але занадто ритмічно. А минулої ночі голос. Жіночий, здається. Плаче, просить допомоги. Я спитав батька, чи чув він щось, але він розлютився. Сказав, більше не ходи в кінець коридору. Він виглядав наляканим. Записи ставали все більш нестабільними. Рівний почерк перетворився на гарячковий мазок. Він описував той шепіт, ті ж благання, те ж заперечення від сім'ї. сьоме грудня. Вони думають, що я божевільний. Говорять про мене, коли я не чую. Хочуть забрати мене, але я не божевільний. Там хтось є, у кімнаті. Я чую їх щовечора. Вони благають мене випустити їх. Як моя сім'я може бути такою жорстокою? Це вони божевільні, не я. двадцять перше грудня. Воно так гучно зараз. Кричить без перестанку. Я не можу їсти, не можу спати. Мій брат дивиться на мене з жалем. Він не чує. Він не розуміє. Тільки я можу допомогти. Ручка така холодна, але я знаю, що маю зробити. Останній запис був лише кількома словами, дряпаними так сильно, що перо прорвало папір. двадцять третє грудня. Я мушу їх випустити. Під ним газетний виріз. У ньому йшлося, що мого прадіда відправили до психлікарні після психічного нападу, під час якого він трощив стіну молотком, переконаний, що звільняє в'язнів. Він помер там за тридцять років. Я закрив щоденник. Руки тремтіли. Вийшов у вітальню, тримаючи його як бомбу. Батько сидів, схиливши голову. Мама поруч тримала його за плече. Вони підвели очі. Вони вже знали. Це не хвороба, сказав я мертвим голосом. Чи не так? Батько нарешті подивився на мене. Обличчя, маска горя. Ні, сказав він. Гірше. Це річ, тягар. Вона прив'язується до однієї людини в родині, кожного покоління. Здається, обирає синів. Вона обрала мого дядька, мого батька, а тепер обрала тебе.
Він розповів усе. Дід теж бачив двері, чув звуки. Але після того, що сталося з братом, він обрав інший шлях – шлях заперечення. Він пив, він був холодним, відстороненим. Він жив у перманентному страху, борючись з тим, чого ніхто інший не бачив. Стрес. От що його вбило. Не серцевий напад. Роки криків за дверима виснажили його тіло. Це паразит, прошепотів батько. Він живиться увагою. Чим більше ти слухаєш, тим сильнішим він стає. Твій прадід намагався битися з ним, і воно його з'їло. Дід ігнорував, і воно його витравило зсередини. Мені пощастило. Мене оминули. Я лише бачив, як мучився батько, й молився, щоб воно не прийшло по мого сина. Він зламався, riдаючи. Ти мусиш бути сильнішим за них. Мусиш жити так голосно, так повно, щоб заглушити його, забути, що той коридор існує. Ти мусиш його заморити, дати йому померти. Просто живи і не озирайся. Я почув усе. Я побачив його сльози. І частина мене, логічна, освічена, відкинула все. Прокляття, паразит. Звучить як фантазія. Простіше пояснення найсумніше. Мій прадід мав серйозний психічний розлад. Травма породила сімейний міф. Дід мав свої проблеми. Батько – тривогу. А я? А я просто наступний з нашого роду з генетичною схильністю до шизофренії. Це була версія, в яку я вибрав вірити. Я сказав, що мушу поїхати. Не від них, від квартири, від історії, від темного коридору. Батько благав залишитися, але я знав – ні. Залишитися однозначно прийняти, що це реально. Виїхати означало обрати здоровий глузд. Я знайшов хорошу роботу за тисячу миль звідси. Збір речей, прощання. Востаннє, коли бачив батька, він обійняв мене так міцно, що я ледве дихав. «Будь сильним», – прошепотів. «Не слухай». Нова квартира була зовсім іншою. Сучасний хмарочос, багато світла, прямі лінії, нова техніка. Перші два місяці досконалі. Тиша. Я спав вперше за роки. Я відчував себе нормальним.
Я думав, що вирвався, що уникнув сімейного божевілля. Вчора ввечері я розпакував останні коробки, облаштував офіс у другій спальні. Було пізно, я вийшов по воду. Житлова зона відкрита, світла, але маленький коридор веде до спальні та ванної. Маленький, звичайний. І в його кінці, там, де має бути рівна біла стіна, двері. Я завмер. Порожній стакан випав з руки й розбився об підлогу. Це ті самі двері. Ті самі. Білі. Надто білі, та сама тьмяна латунна ручка. Це була не квартира. Взагалі не квартира. Це я. Я привіз їх із собою. Я стояв, здавалось, годинами, босими ногами біля уламків скла, не зводячи з них погляду. В голові лунав голос батька. Воно прив'язується до однієї людини. Телефон задзвонів у кишені. Повідомлення. Від батька. Все добре? Я не міг відповісти. Не міг рухатись. Повільно, тремтячи, я зробив крок уперед. Ще один. Я стояв перед ними. Перед неможливими дверима мого особистого пекла. Від них тягнуло легким холодним протягом. Батько благав бути сильним, ігнорувати, жити так, щоб заморити це. Прадід показав ціну боротьби, дід – ціну заперечення. Але вони не подумали про третій шлях. Не боротися, не ігнорувати, а прийняти. Я нахилився. Серце билося скажено. Я притулив вухо до рівного холодного дерева. Спершу тиша, глибока неприродна тиша, гірша за будь-який крик. Я затримав подих і тоді почув легке, майже ніжне дряпання і шепіт. Так близько, ніби він походив із середини моєї власної шкіри. Допоможи мені. Батько просив бути сильним, щоб ігнорувати. Дід був достатньо сильним, і це його зламало. Прадід був достатньо сильним, щоб боротися, і це його знищило. Я не знаю, чи я сильний. Я знаю лише одне. Вперше в житті поруч немає нікого, хто скаже мені зупинитися.
Пишіть у коментарях, як вам ця історія, а я дякую вам за увагу і щиро подяка моїм спонсорам, які залишаються зі мною і надихають мене створювати ще більше якісного і цікавого контенту для вас. Дякую. До зустрічі!